І так, ще одна локація, знову пшеничка Донован від ка ве ес. Посів був також на кінці вересня, але тут більш краще дотримана глибина і більш серйозніше поставились до самого посіву з добривами. І, в принципі, дуже гарний результат на сьогодні. І агроном Влад перший рік пробує на полі себе в ролі польового агронома. Що ти можеш, Влад, сказати, як пшеничка?
Досить непоганий вид саме пшениці, гарне кущення у нас, три стебла, досить непогана пшениця.
Давайте глянемо на кореневу систему, що воно. Також глибина у нас до трьох сантиметрів, два, два з половиною. Є три повноцінні пагони, як і на попередній локації. Очікується ще якісь от підгони ще буде, але знову таки нам його не потрібно. Нам треба зберегти два, максимум три стебла, щоб вийти на хороший результат. Але на даному посіві тут вже прогнозується досить серйозний потужний врожай. Знову таки по септоріозах досить класно. Зимових і осінніх їх немає. Ще раз коренева система. На попередньому відео у нас було попередник соняшник. Тут були овочі, були столові бураки. Е, ущільнення ґрунту трошки сильніше було, але і коренева система на щільнішому у нас досить потужна. В принципі, тут і попередник дав змогу замілити сівалку, адже сівалка, що на попередньому відео була СЗшка нового виду, так і на даному посіві отака ситуація. Дуже класний сорт. Нагадаю, сорт від ка ве ес Донован. Доступний до продажі з двадцять п'ятого року, реєстрація буде десь ближче середини року. У нас вона вже є на випробуванні і ми досить задоволені нею.